Дорогі друзі і гості каналу, я вас вітаю. Сьогодні будемо говорити про те, що я не читала за вересень, і трішки зачіпимо плани на жовтень. Поїхали! В цьому місяці в мене вийшло прочитати 7 книжок, 7 історій, і це насправді дуже класний результат, тому що раніше моєю базою такою було число 5. Тепер 7. Минулого місяця було 10. Мене поки що радують ці цифри. Отже, почну, напевно, з кінця. Чому? Тому що я так вже розташувала книжки і не хочу вже нічого міняти. Отже, останню в цьому місяці я прочитала «Міністерство часу» Кіліан Бредлі. Я не планувала читати Коротко про мої відносини з цією книгою. Отже, я не планувала читати цю книгу, адже це sci-fi. Так, тут поєднуються sci-fi і романтика, і любовний роман, проте основною темою тут є sci-fi, основним жанром. І я цей жанр не люблю. Насправді не читаю, читала лише, здається, один чи два, може, кілька разів. І не скажу, що мені сильно не подобалося, але просто це не моє, просто я таке не люблю. Через що я читала? Я її читала для книжкового клубу, для буктусівки, як завжди. Всі книги, які я не планую читати, я читаю лише <laughs> серед них. Отже, в них було обговорення на книжковій країні, в останній день книжкової країни. І лише заради цих дівчат я могла приїхати об 11 ранку в неділю після обстрілу і в дощ на обговорення книжки. <laughs> Тому якось так. Мені ця книжка насправді не сподобалася. По-перше, через те, що я вже назвала, через те, що це не мій жанр, і я не люблю таке читати в основному. Хоча мені все одно було цікаво, що ж це таке, тому що ця книга переможеть Goodreads Choice Awards, також ще якісь нагороди вона вигравала, також буде якась кіноадаптація, здається, у вигляді серіалу, і, типу, мені було цікаво, що ж такого в цій книзі. Я бачила багато дуже схвальних відгуків, в тому числі через те, як пишеться авторка. Але от я спробувала, і це я зрозуміла, що це не моє. Я увесь час, поки я її читала, я відчувала себе тупою, <laughs> чесно. Напевно, через те, що я якраз не люблю, не читаю цей жанр. Тому що от я читаю, я не розумію нічого. Мені не подобаються персонажі, я не відчуваю цього зв'язку з персонажами, я просто не відчуваю персонажів. Для мене вони якісь просто як пешки в грі, я не знаю. Тобто я не відчуваю, наче це реально як люди, ви розумієте. Я більшість книги не розуміла взагалі, що відбувається, і стиль авторки мені не сподобався. Я знаю, що вона якраз Це людям і подобається, що в якийсь момент вона пише сухо, так, наукова фантастика, просто так коротко, по факту, а потім вона починає писати красиві абзаци з метафорами, епітетами і так далі, описуючи якусь чиюсь зовнішність або якісь романтичні відчуття, якісь переживання героїв. Тобто, і оце якось поєднувалося в цій книзі, мені це не подобалось, тому що я начебто читала книги двох різних людей, знаєте, це просто не моє.
Монтуючи Марішкас, хочу додати, що я не повірила в любовну лінію, адже вона з'явилася максимально раптово, і я на неї чекала, але до цього нас якби ніяк не готували, скажімо так, ніяк ми до цього не прийшли, просто о, у нас є почуття. Це виглядало для мене якось так.
Для себе я зрозуміла, що це не моя книга, але після обговорення я підвищила оцінку цій книзі, адже першопочатково, не лякайтеся, але я їй поставила 2,5 чи то 2 зірки, хотіла поставити через якраз мій власний досвід читання, тому що мені він не сподобався. Але я не кажу, що книга погана, зауважте. Але після обговорення я підняла оцінку до 3 або 2,75, десь так, тому що я почула дуже багато цікавих ідей, і в тому числі про те, чому ця книга класна, і які класні теми вона насправді розкриває, і це правда. Ми проговорили те, що є, в принципі, багато історій про подорожі в часі, але саме ця книга досліджує і показує якісь неочевидні моменти. Наприклад, момент етичний, що етики тут взагалі немає. А потім момент філологічний, так, що людина у нас головний герой з 19 століття, і він розмовляє зовсім не так, як сучасні люди, і цьому приділялась окрема увага. Всіх експатів вчили говорити правильно, правильними термінами. І це не популярне явище, знову ж таки, я би цього не запримітила, тому що я не читаю цей жанр, і я не знаю, як там зазвичай все відбувається, але відмітили те, що в цій книзі це розкривається дуже класно. І я з цим погоджуюсь, це прикольно. Про що, власне, ця книга, я вам не розповіла. Ця книга, до речі, тут є така часточка реальної історії. Тут згадується експедиція Франкліна, здається, і головний герой в нас був учасником цієї експедиції, і цього нашого головного героя прямо перед його смертю забирають наші люди з Міністерства часу і переносять у наше теперішнє, тобто його переносять у майбутнє. І так роблять ще з 4 чи з 5 людьми, яких називають експатами, їх переносять в наш час. І в нашому часі, в цьому міністерстві, існують такі собі мости, тобто люди, які мають жити рік з цими експатами, щоб ті експати, власне, змогли пристосуватися до теперішнього світу. І там їх забезпечують у них є психологи, їх навчають всього, що їм потрібно. Ну, коротше, Дуже класна, прикольна ідея, задумка, але мені не подобається, як це виконано, це просто не моє. Все, досить про цю книгу, бо я не люблю говорити щось погане про книгу, <laughs> але про наступне я сильно багато хорошого насправді також не скажу. Читала «Книгарню в маяку» Шерон Гослінг. Спочатку розпочнімо з того, чому я її придбала взагалі, адже ця книга абсолютно не популярна. Я її взяла випадково десь в книгарні в Чернівцях, побачила, що в книгарні на видавництво KM Books були знижки і вирішила вхопити цю книжку, адже зазвичай вона коштує 500 гривень, а там було щось там мінус 50 чи щось таке. Я подумала, що це дуже класна, вигідна покупка була б. Тим паче, мені подобається назва, мені сподобалася анотація, вона нам обіцяла дуже затишну історію з елементами детективу, сповнену ароматами кави та печива, яка відбувається на просторах Шотландії. Тут є книгарня, в маяку, спільнота книголюбів, давній роман і розкрита таємниця. Тобто, ну, багатообіцяюча історія, особливо для мене. Я люблю час від часу читати такі просто затишні історії, які самі по собі багато, в принципі, не несуть, знаєте, тут немає нічого такого дивовижного, але вони просто так, як бальзам на душу, знаєте, іноді такі історії потрібні. А раніше я зверталася за цим до Сари Джіо, наприклад. Цього разу вибрала ось цю книгу. І що я вам скажу? Тут справді цікава задумка. В нас тут є книгарня в маяку, в нас є маленьке містечко, декілька головних героїв, які мають свої історії, так, сюжети, і вони всі якби вплітаються в одну ось цю історію. І одна з наших головних героїнь, яка працює в цій книгарні, розуміє, що є якась таємниця, щось вона знаходить, якусь класну знахідку, і починає копатися в минулому і так далі. І це насправді дуже цікаво. Знову ж таки, задумка дуже цікава. В нас є різні герої, в нас є молода дівчина, в нас є, здається, підлітка, в нас є двоє таких уже людей старшого віку, тобто, так, зовсім різні у нас персонажі, і це прикольно, але мені не сподобалося виконання цієї історії, мені не сподобалося, як вона написана. Не знаю, не поясню вам чому, просто мені не сподобалося, як це написано. Це якось дуже просто і не скажу, що сильно майстерно. Така дуже простенька історія з цікавим, насправді, сюжетом, таким затишним. Я б не сильно її рекомендувала, але, ну, мені було норм. Ну, типу, все-таки трішки затишно було, не сильно була якась атмосфера, але, ну, в теорії ця книга мала би бути дуже класна. Поставила їй десь 3 зірки, тому що все-таки мені було норм її читати, і під кінець я вже не сильно звертала увагу на те, як це написано, тому що мені просто було норм, знаєте. Ну, цікаво все-таки, чим це все діло завершиться. Давайте вже говорити про хороші книжки. Далі буде дуже хороша книжка.
Яка мені дуже сподобалася, це «Залишок дня» Кадзуо Ішігуро. Я познайомилася з цим автором якраз цією книгою. Вона, до речі, переможеця Букерівської премії. Ну, така це класна історія. Вона насправді літня. Тут події відбуваються у липні 1956 року. І в нас є головний герой Дворецький, який вирушає у автомобільну мандрівку. І водночас розповідає нам не лише про свої мандри, а й йде в таку саморефлексію, розповідає нам про своє життя, про свої думи, тут багато роздумів. І знаєте, чим мені ця книга сподобалась? Не лише цією атмосферою, тому що цей опис мені, ну, уже класно звучить, скажіть, а також тим, що англійським гумором. Тут було достатньо гумору, мені ця книга чимось нагадувала навіть Вудгауза, так його серію про Дживса і Вустера. У мене тут дуже багато закладинок, ну, достатньо. Це неймовірно красивий текст, неймовірно атмосферний, тут багато важливих думок. І тут книжка також зачіпає історію, деякі історичні питання. І тут оця аристократія, і ці всі історії з дворецьким. Я таке дуже люблю, насправді. Це просто моє. Оця тематика, де є аристократи, Англія, якісь оці працівники будинку, знаєте, дворецькі, там т.д., там де якась драма відбувається. Я таке люблю. Оця атмосфера — це просто моє, плюс написано це просто неймовірно. І насправді це єдина книга, яку я хотіла прочитати, яка мене сильно зацікавлювала в Кадзуо Ішігуро. Не впевнена, що далі найближчим часом буду щось з нього читати, хіба що там супер чимось зацікавлюся. Але ну ось це прямо моє. Це, ну, мені дуже це сподобалося. Це було дуже добре, чесно. Не знаю, що ще вам казати, тому що, ну, давайте я вам, може, щось зачитаю. Ця книга, до речі, зачіпає дуже багато різних тем, таких на подумать. Знаєте, дуже багато їжі для роздумів дає. Мені пощастило сповнювати професійні обов'язки в гущі непересічних подій, тож я, мабуть, маю повне право відчувати задоволення, що його ніколи не пізнають ті, які служать посереднім господарям. Задоволення від того, що можу впевнено сказати, мої зусилля таки мали вплив, бодай і скромний, на хід історії. Мені дуже сподобалася оця думка, але похмурий настрій мені був ні до чого. Та й навіщо марнувати останні хвилини дня? І наш головний герой просто вирішив, навіщо мені псувати собі день ось цією якоюсь подією? Ні. У мене був такий класний день, все. Типу, не буду брати це до голови. І це така, знаєте, така проста, але така класна думка. А тепер просто передам вам трішки атмосфери. Приємно було, звісно, отак стояти, звуки літа довкола і легенький вітерець на обличчі. І, здається, саме тоді, споглядаючи краєвид, я вперше відчув настрій, що пасував мандрівці, яка чекала на мене. У ту хвилину мене наповнювало здорове, радісне передчуття, що попереду чимало цікавих пережиттів. Я думаю, вам достатньо. Якщо ви ще не читали, якщо вам також звучить ця анотація дуже привабливо, почитайте. Це перевершило мої очікування.
Наступна книжка, яка теж є. Я її оцінила також в 5 зірок. Це просто неймовірна історія. Я її читала у влозі. А якщо ви дивилися мій попередній влог, де я читала книги по завданнях, то ви знаєте, в принципі, мої відгуки на ці історії. Але все ж, хто не дивився, зараз розповім. Мемуари лісу Мікаель Брюн Арно. Можливо, я неправильно прочитала, тому що це французький автор і <laughs> все погано з прочитанням у мене цих складних назв. Ця серія називається А, ні, не серія. Серія називається «Мемуари лісу», сам, конкретно ця частина «Спогади Фердинанда Крота». Я дуже багато бачила цю серію останнім часом, здається, навіть минулого року, і всі її читали, і це було дуже затишно і дуже класно. Я така, блін, я дуже хочу таке почитати. Я насправді не читаю дитячу літературу, а це саме цим жанром і є. Проте ця серія мене сильно приваблювала. Випадково я знайшла цю книжку, ніде в офлайн-магазинах нас не могла знайти. Знайшла її тільки в Луцьку, купила її в Луцьку, тобто в мене з нею навіть приємні спогади пов'язані. І мені вона так сподобалася. Знову ж таки, якщо хочете, подивіться у влозі, всі мої емоції щирі і прямо актуальні, бо ну, це було настільки неймовірно, про що у нас історія. Ця історія дитяча, але вона передає стільки сенсів. Автор так влучно інтерпретує важливі теми. До речі, про автора. Він отримав психологічну освіту і 10 років працював з людьми, хворими на Альцгеймера та іншими схожими хворобами. І якраз оцю тему він влучно дуже інтерпретував в цю книжку. І це було настільки болісно і затишно, і чутливо, і щемко, ви собі просто уявити не можете. Мало того, що ця книга – це просто якийсь шедевр мистецтва. До речі, проілюструвала її, в нас також є інформація про ілюстраторку Саное. Саное. Я сподіваюся, я правильно це прочитала, я думаю, ні. І ілюстрації просто неймовірні. До речі, в неї є аккаунт в Інстаграмі, де вона викладає також свої роботи, ілюстрації до цієї історії, і ну, вони просто неймовірні. Я вам просто покажу декілька моїх улюблених зараз. Наприклад, ось. Ну, гляньте, оце вже я сама маркером виділяла. До речі, багато чого виділяла, бо тут дуже багато красивих думок. Ну, ця книга – це просто якийсь шедевр. Це мистецький шедевр. Блін, цю картинку вам не покажу, бо це спойлер. А в кінці книги у нас є скетчбук, де також безліч картинок, безліч ілюстрацій. Ну ось.
Просто прочитайте цю книжку. Якщо вона хоч трішки вас зацікавлює, прочитайте, я впевнена, що ви не пожалкуєте і вам сильно сподобається. Це ж було щось неймовірне, я хочу читати далі. Я прочитала цю книгу буквально за 2 години, вона читається дуже швидко. Тут величезний шрифт і дуже легка історія, і дуже захоплива. Вона сильно захоплива, вона взагалі не нудна. Ну, це були як просто теплі обійми, але водночас це було досить боляче. В кінці було дуже чутливо особливо. Прямо посміхатися хочеться після цієї книги. Наступна книга, звісно, яка осінь без Агати Крісті, тому читала черговий її роман, який був не прочитаний у мене на полицях, це «Небезпека дому на околиці». Це у нас серія «Легендарний Пуаро». Поки що я читала книги лише цієї серії про Міс Марпл і її, і книги Агати Крісті якісь не серійні я ще не читала. Ось. Ця книга насправді буде, напевно, однією з моїх найулюбленіших або з тих, які найбільше запам'яталися у Агати Крісті, адже тут досить незвичний сюжет, як для тих, що я вже читала в неї, і досить незвична розв'язка, мені вона дуже сподобалася. Книга була, як завжди, затишна, атмосферна, кумедна. І, ну, що ще сказати про Агату Крісті? Я не думаю, що багато треба пояснювати. Анотацію я вам також говорити не буду, тому що книжка коротенька і, ну, прочитайте самі. Просто мені завжди вистачає того, що це книга Агати Крісті, і мені не треба нічого більше про неї знати. Про цю я також не знала нічого, крім назви. Ви, до речі, помічали, що на обкладинках у Агати Крісті постійно спойлери? Думайте про це і не дивіться на обкладинки. Далі я прочитала серію, ту саму, якби ж він був зі мною, та якби ж я сказав їй. Першу частину я перечитувала, і тут в мене навіть якісь є приміточки. Гляньте. Другу частину читала вперше, і в мене тут уже <laughs> ніяких приміточок немає. Я думаю, висновки ви можете зробити самі. Знову ж таки, читала ці книги у влозі, і детально думками ділюся я там, особливо з приводу другої частини. Але давайте тут якось коротко вам розповім. Отже, цю книгу я вперше читала рік тому, здається, в листопаді або щось таке восени. І вона мене сильно розчулила, я їй поставила 4,5 зірки. Я плакала дуже сильно в кінці, вона мені дуже сильно зайшла в настрій, мені сильно сподобалося. І тому я була зацікавлена в тому, щоб прочитати продовження, але в нас його ще українською не було, і поки я його купила, і поки вирішила читати, коротше, пройшов рік. Тому мені прийшлось, звісно, перечитувати першу частину, тому що друга частина – це частина другої частини, <laughs> частина другої книги, це та сама історія, але, типу, від лиця іншого героя. Тобто першу історію мені було важливо пам'ятати всі деталі.
Це трішки брехня, тому що в нас не вся книга повторюється, але з іншим повом, а лише фінальні сцени ми бачимо від іншого обличчя, від обличчя головного героя. Це важливо. Тому що в мене були здогадки, що вся книга буде просто та сама історія, але від лиця Фіна. Ні.
Тому я вирішила її перечитати. І, ви знаєте, я знайшла дещо цікаве і таке relatable для себе в першій книзі. І вона справді прикольна, такий собі young adult, знову ж таки, важливо пам'ятати, що це young adult romance, такий трагічний, чутливий. І він, в принципі, сам по собі прикольний. Сама по собі історія, як одиночна книга, досить непогана і в межах свого жанру. Я змінила її оцінку, поставила 4, а не 4,5, бо це ок, це норм. І це повністю завершена історія. Ну, коли я, звісно, її дочитала і знала, що є друга частина, звісно, я така: хочу ще, мені треба ще. Але повірте мені, коли я прочитала її вдруге, я зрозуміла, що це дуже довершена історія і більше там нічого не потрібно. Тут все добре. Все добре. В нас тут є головна героїня Отем і Джей. Ні, не Джеймі. Фін. Фін, Джеймі то не той. Отем і Фін, і тут розповідається їхня історія кохання. Тут троп від друзів до коханців. Я обожнюю цей троп Friends to Lovers. Це просто я головний фанат цього тропу. Якщо що, да, я та сама рідкісна людина, тому це, в принципі, те, що мені могло сподобатися. Останнім часом такі коледж-романи мені не сильно подобаються, але, ну, це було, в принципі, норм, воно мало свою атмосферу. Стиль написання тут досить такий прямий. Знаєте, він, я помітила вже вдруге, коли читала, він взагалі не сильно прикрашений якимись там тропами і так далі. Він досить прямий і відчувається це справді як підліткова історія, тому що начебто нам головна героїня це все розповідає і якби переносить нас з подій в події, з подій в події. Я в влозі про це детальніше розповідала, можливо, там трішки зрозуміліше, але, ну, тут такий досить більш сухий варіант тексту, знаєте. Але загалом книжка норм. <laughs> Друга частина мені вже сподобалась набагато менше, і, ну, вона розділена у нас на три частини. Перша частина мені ще було, типу, норм, і то цей персонаж мені вже почав подобатись <laughs> менше чомусь цієї частини. Мені було норм. Друга частина, я взагалі не розуміла, навіщо нам така розлога друга частина про цього персонажа. І третя, ну, третя, до речі, мала сенс, щоб показати якби цю сторону історії. Вона важлива. Але, ну, не скажу, знову ж таки, що вона була сильно цікава. Ну, тобто, ця книжка така, ну, для прям дуже сильних фанатів першої частини. Якщо вам прям дуже сподобалась перша частина, то, звісно, читайте. Але, ну, я її оцінила на 3 зірки. Ну, типу, норм, дізналася декілька речей і, типу, прикольно, знаєте, але, ну, її не обов'язково було і, в принципі, писати. Проте було декілька цікавостей. Ну і, в принципі, я рік чекала на те, щоб все-таки прочитати цей POV Фіна. І його прочитала, і не скажу, що я прям сильно ним задоволена, знаєте, або така.
Але на початку було прям прикольно. Я така, ой, я прям хотіла це читати. Коротше, знову ж таки, детальніші думки у влозі. І остання книга, про яку вам сьогодні розповім, і це була перша книга, яку я прочитала у вересні. Аркан вовків від Павла Дерев'янка. Боже мій, яка це прекрасна, яка це майстерна книга. Я вам передати не можу. До речі, сьогодні якраз відкрився передпродаж на третю частину. Вона така величезна, там щось там 700 чи щось. Ой-ой-ой, це було боляче. Більше 700 сторінок, здається, і вона, звісно, така ж красива, як і перша. Другої в мене поки що немає, я почекаю, поки вийде третій, можливо, їх разом куплю. Отже, зараз не про це. Яка це майстерна книжка? Ну, якщо ви підписані на мої інші соцмережі, то ви бачили, як я її рекламувала, коротше, вам, розповідала про неї, що це я не очікувала, що це мені сподобається, це би не мало мені сподобатись, бо коли я прочитала анотацію, я така, що? Знову ж таки, читала її на клуб, і взагалі купила її через клуб. І ну як це, ну яка це прекрасна виявилась історія, вона, ну, це дуже майстерно. Вам потрібно зацінити, як мінімум, те, як пише Павло Дерев'янко. Навіть якщо ви не читаєте фентезі, навіть якщо ви зараз не хочете читати там щось українське, вам потрібно, як мінімум, зацінити цей стиль автора і те, який світ він створив, і як це майстерно і добре, повірте мені. Я не буду вам розповідати про анотацію, тому що вона, знову ж таки, багато, ну, не сильно зацікавлює, і це я суджу не лише по собі. Скажу вам лише те, що тут не існує Московії, і я думаю, що вже заради цього можна читати. У нас тут дуже класні персонажі, вони всі такі яскраві і цікаві, і різні. І історія, до речі, в другій половині особливо стає більш темною. Я знаю, що друга чи третя частина особливо темні, тому тут не буде все таке прекрасне, класне. Перша половина книги може йти трішки важко, адже ми так поринаємо в новий фентезійний світ, нам оповідають, знайомлять з всесвітом, тому може йти трішки важко, як воно і було для мене і для багатьох, але далі, повірте мені, це просто вау, це треба читати. Це треба читати. Це були всі книги, які я прочитала у вересні. В мене, ну, мені здається, був досить доволі хороший вересень. Так, були історії, які мені не сильно сподобалися, але були і ті, які мені запали в серце, я думаю, надовго. Тому це класно. Давайте зараз швиденько поговоримо трішки про плани на October, жовтень. Вони не будуть грандіозні, просто розповім вам про декілька книжок, тому що я не знаю, куди мене заведе цей місяць. План мінімум – це «Скажи, що присягаєшся». Я вже половину, до речі, прочитала, могла би встигнути її прочитати до сьогодні, щоб вона пішла в прочитане вересня, але не склалося. Отже, цю книгу я читаю на клуб. Це в нас спортивний любовний роман.
Про свої емоції я розповім пізніше, уже в прочитаному жовтні, але читаю, коротше, скажи, що присягаєшся. Далі, на книжковій країні я купила книгу «Дівиця» Кейт Фостер, і це в нас історичний роман, дії якого відбувається в Единбурзі в жовтні 17 столітті. І так як дії відбуваються в жовтні, і так як я тільки купила цю книжку і, звісно, найбільш зацікавлена в тому, щоб її прочитати, тому що ти завжди хочеш читати якусь нову книжку, правильно? То я думаю, що в жовтні якраз буде ідеальна пора, щоб познайомитися з цією історією, тим паче, що я взагалі не бачила на неї відгуків, і мені дуже вже цікаво, що тут таке. Також я не буду їх зараз діставати, але думаю, що в цьому місяці я ще прочитаю «Божественних супротивників», адже, ну всі вже прочитали, я не прочитала, і вона дуже мене сильно манить ця історія, я давно вже чекала на неї українською, і вона така красива, що я не можу просто. Ну і, в принципі, поки все. Звісно, в планах в мене в основному ось ці книги, що знаходяться позаду, про які я вам розповідала у відео, де розповідала про плани на осінь. Ці всі книги в мене в пріоритеті, тому якісь з них я буду читати. Але от план мінімум – це ці три книги, про які я вам щойно розповіла. До речі, з тих, що книжок, які я прочитала у вересні, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, так, 1, ні, 1, 2, 3, 4, 5, 6 з них були якраз з цього стосика з планами. Одна тільки пішла на клуб, дві якраз, дві з них пішли на клуб, тому вони так неочікувано були додані до цього списку. Я вважаю, що це, дуже успішно. Успішний місяць. Тому діліться в коментарях тим, що ви начитали у вересні, діліться своїми перлами, що було найкраще і що було найгірше. Це також важливо. І пам'ятайте, що не існує якоїсь правильної цифри прочитаного за місяць або за рік. В кожного свій темп. Просто дивлячись останнім часом, проглядаючи соцмережі, я відчуваю, що потрібно про це нагадувати, що кожен читає у своєму темпі, і це абсолютно нормально. Я вам розповіла зараз всього про 7 книг, здавалось би, всього про 7 книг, для когось, здавалось би, ого, аж 7 книг вона не читала. Тому пам'ятайте все індивідуально, закривайте YouTube, відкривайте книгу, біжіть читати. Приємних вам атмосферних осінніх читань.